Друзі, Рік Уоррен, американський пастор Великої Баптистської церкви в Сполучених Штатах, у своїй книзі «Цілеспрямована церква» він з самого початку у книзі пише про те, як він будував свій будинок. Він каже, що на дворі була весна, і він планував розпочати, і що на кінець літа він собі так запланував, що в нього вже буде, він вигонить коробку, вже буде стояти коробка дому. Він каже, що йому прийшлося багато попрацювати, йому прийшлося зачистити площадку в лісу, спланувати її, вирізати та викорчовувати 37 величезних сосен. Потім він каже, що прийшлось прорити 20-метрову дренажну канаву, засипати її щебнем, викопати фундамент і залити фундамент. Коли він говорить, я все це закінчив, я подивився на календар і вже був кінець літа. Він каже, я дуже був розчарований, тому що я планував, що на кінець літа вже в мене буде стояти коробка мого дому. Але він каже, мій батько мене заспокоїв. Він сказав, синку, коли ти залив фундамент, то ти зробив саму важку, саму відповідальну роботу. Друзі, якщо ми хочемо мати сьогодні з вами стабільне та спокійне життя, нам треба приділити час тому, щоб будувати свій фундамент, закласти свій фундамент у своєму житті. Люди, бувають, купляють старі будівлі, коли вони їх купляють, вони платять величезні гроші для того, щоб наняти спеціалістів, які можуть перевірити фундамент, який фундамент у цій будівлі. І це дуже дорого коштує. Ми зараз відбудовуємо, робимо ремонт на одному з наших домів церковних, які ми використовуємо для церковних служінь. На одній зі стін ми побачили трещину. Ми підкопали землю і ми побачили, що там дуже слабкий фундамент. Тобто, якщо є трещина в стіні, це не означає, що погана криша, це не означає, що дешеві вікна поставили. Якщо є тріщина, завжди проблема з фундаментом. Цей рік розпочинався тим, що весь світ почув про землетрус у Туреччині у лютому місяці, у Туреччині, у Сирії, де загинуло більше 50 тисяч чоловік. І ми бачили цей землетрус, ми бачили ті будівлі, які були такі величезні, які були міцні, як нам здавалося людям, вони рухались і вони падали.
Тобто те, що нам людям здавалося таким непохитним, воно падало. Чому? Тому що землетрус, він це все зруйнував. Але потім новини говорили про ще одне місто, яке було в епіцентрі цього землетрусу. І як потім дослідили, чому це місто вціліло, тому що будівники, коли вони будували, вони дотримувались технологій у будівництві. І виявляється, друзі, що під кожен регіон потрібна своя технологія. Якщо ви плануєте будувати щось в Карпатах, повинна бути своя технологія. Якщо на березі Чорного моря, використовується інша технологія. Але в центрі любої технології завжди є фундамент. Я хотів би, друзі, щоб ми сьогодні з вами згадали одну історію, перечитали одну історію. Це Євангеліє від Матвія, 7 розділ, і з 24 по 27 вірш будемо читати. Це наука Ісуса Христа. Ісус каже наступне: «Отож, кожен, хто слухає цих моїх слів і виконує їх, подібний до чоловіка розумного, що свій дім збудував на камені. І линула злива, і розлилися річки, і буря знялася, і на дім отой кинулась, та не впав, бо на камені був він заснований. А кожен, хто слухає цих моїх слів та їх не виконує, подібний до чоловіка того необачного, що свій дім збудував на піску. І линула злива, і розлилися річки, і буря знялася, і на дім отой кинулась, і він упав, і велика була та руїна його». Але перед цим, друзі, я хочу згадати ще одну історію, яку розповідав Ісус Христос. Це притча про сіяча. І Ісус Христос, Він далі пояснює, що те, що сіється, це є Слово Боже. І Ісус Христос, Він проводить таку певну паралель. Він каже, що один із видів цього ґрунта це є, який сіється в людські серця, що це люди, які мають інші цінності. Ісус Христос проводить таку паралель, що неправильні цінності у своєму житті, неправильний фундамент у своєму житті. Ті речі, яким вони так багато приділяють різної уваги, вони заглушають, затуляють Слово Боже, яке звучить у їхньому житті. І я хотів би, друзі, щоб ми з вами сьогодні порозмірковували про наші цінності. Тому що те, що для нас цінно, воно нас і формує. Те, що для нас цінно, воно і є фундаментом чи основою нашого життя. Тому що, друзі, війна, яка прийшла в нашу країну, вона дуже всіх нас потрясла, вона дуже перевірила наші фундаменти. І у багатьох фундаменти встояли, і люди продовжують жити, рухатись далі, а в деяких фундаменти вони тріснули. Так що люди ж повиїжджали з країни.
Ісус залишає нам цю історію про двох чоловіків, які будували свої будинки. І, можливо, це були, друзі, дуже красиві будинки, і люди, які проходили повз цих будинків, вони дивилися на ці будинки, вони любувалися цими будинками. Але Христос, Він вказує на одну відмінність між цими двома будинками. Він каже, один чоловік, і Христос називає його мудрою людиною. Чому мудрою? Тому що той чоловік, він найняв техніку, він спланував, можливо, вивіз лишню землю, можливо, він попрацював, позабивав сваю. Чому? Тому що він підготував фундамент, щоб його дом він був побудований на камені. Він заплатив гроші, він все зробив для того, щоб закласти гарний фундамент у своїй будівлі. І далі Ісус каже, що прийшли випробування, прийшло час перевірки, і, можливо, цей чоловік, він вже заселився в цей дім, можливо, він вже жив там певний час зі своєю сім'єю, і тут приходять випробування, приходить непогода. А ми читаємо, що зірвалася буря, можливо, сильний вітер, можливо, потоп був. І коли все це линуло, цей будинок він стояв. Можливо, і були якісь непошкоджені, такі незначні, але він стояв. Тому що, як каже Христос, там була міцна основа. І також Ісус розповідає ще про одного чоловіка, теж про одного господаря, можливо, це був його сусід, можливо, це був його приятель цього першого чоловіка, але Христос називає його немудрим. Чому? Тому що він побудував свій дім, своє житло, своє життя не на твердій основі. Він не хотів напрягатися, він не хотів вкладатися, він не хотів дуже трудитися. Можливо, з вас хтось колись копав, чи хлопці-будівельники, вони можуть сказати, що копати в піску лопатою намного проще, чим копати в чорноземі, але чи в якійсь запресованій глині. І от другий будівельник, він побудував свій дім на піску. І ми читаємо, що і на його будинок прийшло випробування, і на його будинок прийшла перевірка. Ісус Христос каже, що все це рухнуло. І була велика руїна його, і було падіння його велико російською. Тому що там, можливо, там і люди пострадали, коли впав цей будинок. Чому? Тому що там не було міцної основи, тому що там не було кріпкого фундаменту. Ісус розповів цю історію тоді учням і тим людям, які були присутні, не для того, щоб підтягнути якось своїх учнів у будівничій справі, ні. Сьогодні тоді історію учням, а сьогодні нам Ісус говорить для того, щоб ми подивилися сьогодні на своє життя. Чи не є сьогодні мої цінності подібні до піску?
Не будую чи сьогодні я своє життя на піску. Тому що якщо немає міцної основи, то коли прийдуть випробування, такий будинок, таке моє життя, воно рухне, воно зруйнується. Тому, друзі, ми можемо взяти з цієї історії гарний приклад для свого життя. Ісус каже, кожен, хто слухає цих моїх слів. Яких моїх слів? Перед цим в 21-му вірші Ісус говорить нам про важливість чинити Божу волю. 21 вірш Ісус каже, не кожен, хто каже до мене, Господи, Господи, не кожен, хто звертається до мене, не кожен, хто кличе моє ім'я, він війде в царство моє, але той, хто виконує волю Отця мого. Тобто той, хто тримається Божого Слова, той, хто має цінності у своєму житті Боже Слово, має Боже Слово за основу свого життя. Христос каже, хто слухає моїх слів і виконує, та людина розумна. Тобто, якщо в моєму житті є цінністю сьогодні Боже Слово, досліджувати Боже Слово, читати, виконувати Боже Слово, то я беру Боже Слово для основи свого життя, і Слово Боже є самим цінним сьогодні в моєму житті. То Біблія каже, що я маю сьогодні у своєму житті міцну основу. Якщо прийдуть у моє життя різні бурі, випробування, то моє життя встоїть. Тому що моя надія ні на якісь речі, ні на якесь щось те, що можуть в мене вкрасти, чи те, що може зламатись. Моя надія сьогодні на Слово Боже. Слово Боже, воно є сьогодні і вчора, воно є незмінним. Тому якби, що б не прийшло в моє житті, якщо навіть в моє життя прийдуть різні випробування, я можу продовжувати жити по Слову Божому, тому що воно є незмінним. Я буду знати, куди мені рухатись, я буду знати, що мені робити в будь-яких обставинах, тому що Слово Боже є незмінним, брати і сестри. Давайте перевіримо своє життя, давайте перевіримо, чи є сьогодні Слово Боже цінністю для мого життя. Чи є сьогодні виконувати Божу волю важливим і цінним в моєму житті. Якщо так, слава Христу, брати і сестри, якщо ні, то ми будемо схожими на цього другого господаря, життя і будівля якого впала. І велика була руїна його, каже Христос. Коли в нашій країні розпочалася війна, друзі, вона потрясла життя багатьох людей. Як той землетрус в Туреччині, він потряс життя многих людей. І ми вже трохи звикли до неї, але приходять у наше життя інші випробування. Хвороби, втрати, вони несуть в наше життя, трясуть наше життя, дуже сильно трясуть, що нам буває важко встояти, друзі.
Але якраз от ці моменти, вони нам послані у наше життя не для того, щоб нас знищити, як був колись потоп, який знищив людей, а для того, щоб ми сьогодні змогли подивитися на свій фундамент. Сьогодні Господь все це допускає у нашому житті для того, щоб ми змогли виявити, побачити на своє життя, на свою основу, на свій фундамент, якою є сьогодні моя основа, чи на правильній основі я сьогодні будую своє життя. Тому що якщо я сьогодні розбита, якщо я сьогодні в розпачі, то, скоріш, це свідчить про те, що, мабуть, неправильна основа закладена у моєму житті. Якщо моє життя сьогодні трясе, коли сьогодні все руйнується, коли опускаються руки, я втрачаю сенс жити, мабуть, неправильний фундамент закладений у моєму житті. Тому, друзі, ми сьогодні маємо час перевірити своє життя, перевірити конструкцію свого будинку, перевірити свій фундамент. Можливо, моє життя сьогодні гарне виглядає, знаєте, буває, ти йдеш по вулиці, бачиш гарний будинок стоїть, ти йдеш, його розглядаєш, і сьогодні хтось ваше життя чи моє життя, хтось дивиться на моє життя, на моє служіння, на мій стан в церкві та в суспільстві, але тільки я, друзі, знаю, який фундамент мого життя. Або якщо прийдуть якісь випробування, прийдуть різні проблеми в моєму житті, тоді і інші побачать, на чому, який фундамент в моєму житті. Тому, друзі, поки є час перевірити, давайте ми сьогодні перевіримо, який фундамент в моєму житті, якою є сьогодні основа мого життя. Коли ми далі читаємо Євангеліє від Матвія, 16 розділ і 18 вірш, там Ісус Христос, Він каже до Петра, він каже: ти, Петро, скеля, і на оцій скелі я побудую церкву свою. Зауважте, Ісус не каже: Петро, ти пісок, Він каже: ти скеля, ти міцний, на отакій міцній основі я побудую церкву свою. І далі Ісус робить такий певний висновок, що сили адові не переможуть її. І ми бачимо, друзі, що останні 2000 років на церкву йдуть різні нападки, різні гоніння, як від влади, так і від окремих людей. Але, друзі, церква стоїть, церква продовжує рости, церква продовжує существувати. Чому? Тому що є міцна основа цієї церкви, тому що є міцний фундамент церкви. І цей фундамент є Ісус Христос. Коли ми читаємо книгу «Дії святих апостолів», 4 розділ, і сам Петро, уже звертаючись до Синедріона, він і каже, що Ісус Христос і є цим каменем, є цією скелею, на якому побудована церква, друзі.
І тому для нас це свідчення, це для нас приклад. Якщо щось побудовано на міцній основі, воно буде стояти. Які б випробування, які б різні нападки не були на цю будівлю, на будівлю вашого життя, якщо є в вашому житті міцна основа. Тому перевіримо, друзі, сьогодні наше життя, на чому збудовано моє життя сьогодні, що є сьогодні основою мого життя. І на кінець я хотів би сказати, друзі, можливо, хтось сьогодні передивляється своє життя, можливо, хтось сьогодні переоцінює своє життя, дивиться на своє життя і знаходить те, що основа вашого життя, вона не є міцною, вона неправильна. Можливо, хтось з вас зараз переживає якийсь біль, розпач. Друзі, в будь-який час ви можете, поки ви ще живі, ви виправити свій фундамент, виправити основу свого життя. Да, це не так просто, да, це, можливо, буде дорожче, це найважливіше, складніше буде робити, тому що чому? Тому що треба потрохи подкапувати, щоб не рухнула стіна, укріпляти, заливати. Знову підкапувати, укріпляти, заливати. Да, можливо, ми наробили в своєму житті багато помилок, але, друзі, сьогодні є час, коли все це можна виправити. Коли ми споминаємо життя апостола Павла, в його житті теж був неправильний фундамент. Але після зустрічі з Ісусом Христом, після того, як він зустрівся зі Спасителем, він зміг виправити свій фундамент. Да, це для нього було нелегко, да, це було важко, але він вирівняв свій фундамент свого життя, друзі. І тому для кожного з нас сьогодні є гарний час, коли ми можемо поправити, коли ми можемо передивитися своє життя, на чому сьогодні основане моє життя, що тримає сьогодні мене от в такому стані, як я сьогодні є. Поки не прийшли якісь великі потрясіння, поки не прийшли якісь, друзі, випробування, і які виявлять наші недоліки, і, можливо, таке буде, друзі, нам треба сьогодні вирівняти своє життя. Сьогодні треба поправити свій фундамент. Ми можемо перевірити, друзі, сьогодні свої цінності. Ми можемо, якщо наші цінності сьогодні не засновані на Слові Божому, друзі, сьогодні якраз той час, коли ми все це можемо сьогодні виправити. Тому хай Господь благословить, друзі, мати всім нам хорошу основу, хороший фундамент у своєму житті. Бути мудрим і хорошим будівничим, і щоб ніякі бурі, ніякі тяжкі обставини у нашому житті, вони не зруйнували нас. Але ми будували своє життя на Ісусі Христі і на Його Слові, яке вічне і незмінне. Давайте помолимось, брати і сестри.